Вітаю, це програма «RivneART» і з вами я, Наталя Демедюк. Кожен художник – унікальна особистість. І сьогодні ми вас познайомимо із творчістю митця, якого називали Закарпатський Ван Гог. Отже, вітаємо в галереї «Євроарт» Антон Шепа. Антон Шепа – один із самобутніх і обдарованих митців третього покоління закарпатської школи живопису, заслужений художник України, лауреат премії Бокшая та Ерделі. Справжня легенда Карпат Антон Шепа належав до тієї повоєнної генерації закарпатських живописців, що після деформації сталінської доби усе ж зуміли оригінально осмислити народномистецький спадок рідного краю. Антон Шепа вирізнявся серед інших митців синтезом принципів закарпатської та львівської художніх систем, ставши таким чином справжнім новатором. Умів органічно поєднувати традиції народного мистецтва із сучасними художніми течіями, вражав широкими вільними мазками, грою чистих звучних кольорів, сміливими узагальненнями планів, мозаїчністю жанрових композицій.
Нам дуже хотілося напередодні Різдва і Нового року особливу виставку представити рівнянам. Напевно, найлегше було б якісь жанрові роботи, такі святкові до зимових свят повісити, і було б чудово. Але нам хотілося особливого, і ми шукали художника, який би надавав особливого натхнення. Про те, що це буде закарпатська школа живопису, ми, ну так, собі усвідомлювали, що ми цього дуже хочемо, тому що закарпатський живопис – це завжди свято. Навіть якщо там не зима, а якась інша пора року зображена, це завжди дуже святково і дуже надихає. І ми насправді дуже вдячні людям, які нам допомогли цю експозицію привести до Рівного і представити її рівнянам і гостям міста. І ми сподіваємося, що догодили.
Антон Шепа народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у багатодітній родині в селі Підгоряни поблизу Мукачевого. Батько ще за Австро-Угорщини подався на заробітки до Америки, де проробив на шахтах дванадцять років і втратив зір. Шепа згадував, нас семеро дітей було, він повернувся із заробітків, купив землю, але наші браття радянські, коли прийшли, все забрали. Та навіть пенсію, яку отримував з Америки за шкідливу роботу, не перераховували. Мати раптово померла, коли Антону виповнилося чотири роки. Взимку, як більшість жінок, прала на річці, замерзла і захворіла. Ця трагедія сколихнула душу майбутнього художника, тому впродовж життя у своїх творах він неодноразово повертався до цієї теми. У галереї європейського живопису «Євроарт» представили експозицію унікальних полотен художника «Легенда Карпат» Антон Шепа. У центральному залі галереї представлено понад три десятки картин з приватних колекцій. Левову частку експозиції складають твори шістдесятих років. Саме тоді митець зазнав переслідувань з боку радянської влади як формаліст через експресію та ідейну радикальність відносно тодішнього ідеологічного тиску. Посприяла мистецькій події донька відомого художника Золтана Мички Юлія Мичка-Левченко.
На виставці представлені роботи з приватних колекцій, і я щаслива бути частиною цього крутого, класного проекту. Бо остання виставка, яка була присвячена Антону Шепі, була у дві тисячі шістнадцятому році в Ужгороді. Насправді Антон Шепа з Мукачева, і у Мукачеві виставки ще не було. Але я сподіваюся, що Rivne дає такий класний старт, бо мені вже телефонували і питали: Юля, Юля, коли буде, що, чи буде? Кажу, ну не знаю. І тому я вітаю всіх рівненчан і запрошую на чудову виставку і приєднатися до того культурного фронту, якщо можна так сказати, бо ми не просто підтримуємо своє, а ми нагадуємо, відкриваємо і згадуємо наше минуле, яке переходить і актуальне сьогодні, і дуже важливо про це розказати, показати нашим дітям, нащадкам. Так, це один момент.
Чим, чим вам близькі картини?
Угу.
Адже я розумію, що пан Антон, як і ваш батько, працювали на спільних теренах і крім, крім, крім живопису, їх ще поєднували і Карпати, які вони дуже любили.
Так, тато мій в останні роки життя Антона Шепи, у дві тисячі четвертому році він приїхав, повернувся з Києва до Мукачева і вже останні свої десять років життя дуже плідно товаришував і дружив з моїм батьком. І тато опікувався ним. І ем, тато, е, він був, ну, він взагалі е, дуже шанобливий і з великою повагою до всіх е, метрів Закарпатської школи живопису. А талант Антона Шепи йому дуже близький І по духу, і по кольору, бо тут їх колір з'єднав, і людяність, щирість, і е, така душа отої закарпатської школи живопису, яка з минулого століття в двадцять перше ми прослідковуємо у всіх творах.
Дитинство Антона Шепи було нелегким, був привчений до роботи на полі, догляду за худобою, але у вільний час Антон обмальовував усі залишки паперу, навіть обгортки цукерок. На це особливу увагу звернув його старший брат Василь, який згодом і подарував Антону його перші акварельні фарби. У Мукачівській гімназії за номером чотири рисунок тоді викладав учень Ерделі Андрій Добош. Після Другої світової війни в сорок четвертому році Антон був мобілізований урядом Угорщини під схили Бескидів на копання окопів і тунелів. Попри все, митець прагнув творити, тому згодом шукав можливості у прогресивному Львові, а згодом у Києві. Спроба Антона Шепи вступити до Львівського університету імені Франка на українську філологію у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році виявилася невдалою. Згадував: я розчарований гуляв вулицями Львова і побачив афішу про набір до Львівського художнього інституту. Тоді я вирішив остаточно, що буду здобувати мистецьку освіту. Самим тільки навчанням у Львівському художньому інституті Антон Шепа не задовольнявся. Щотижня ходив у парк або в місто малювати етюди. Підробляв, виконуючи портрети знайомих. Коли замовлень не було, вночі розвантажував вагони. Новий радянський номенклатурний режим приніс масу арештів, розстрілів, виключення з вузів і позбавлення роботи за різні підозри, непокори та інакомисліє. Брат Антона Василь був заарештований разом з отцями Василіанами та засланий у Воркуту на двадцять п'ять років. Але там він потрапив у товариство балтійських скульпторів і займався малюванням та скульптурою. Навіть виконав у засланні дві скульптури – Діву Марію та Ісуса Христа. Знайомство отця Василя з Йосипом Сліпим та митцями у Воркуті виокремили ті цінності, які мали безпосередній вплив і на формування світогляду молодого художника Антона Шепи. Митець неодноразово відмовляв вступати у комсомол, мотивуючи постійно тим, що морально не готовий. Про компартію взагалі не йшлося.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році після закінчення інституту Антон Шепа їде за направленням викладати в Ужгородському училищі прикладного мистецтва. Період канікул Шепа завжди використовував для довгих пленерів, а активну виставкову діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Незабаром його твори будуть експонуватися за кордоном в Австрії, Кіпрі, Японії, Словаччині, Чехії, Німеччині, Франції та інших країнах. Але жити спокійно художнику не судилося. Через сім років викладання ним починає цікавитись ка ге бе. Художник добровільно примусово написав заяву про звільнення за власним бажанням. Протягом трьох років був без роботи, але потім усе ж зумів влаштуватися в художньому фонді та продовжити професійну діяльність.
В нашому житті сьогодні в такому дуже сірому настрої страшенно не вистачає кольору. То, чим відрізняється саме закарпатська школа. І от тих емоційних акцентів, які ми сьогодні тут бачимо, це, це то, що дає саме перше емоційне враження.
Творчість майстра представлена пейзажами, портретами, побутовим жанром, де гармонійно поєднані реалістична, декоративна та абстрактна стилістики. У його краєвидах дзвінкість кольору і подекуди тонка партитура бузкових, смарагдових, брунатних тонів поєднується з майже ерделівськими, якого Шепа називав своїм духовним учителем, поглинанням постатей макрокосмосом Карпат. Антон Шепа більшу частину життя прожив у Києві, але не завжди залишався людиною свого краю. Навіть столичні краєвиди він писав по-закарпатськи смачно, вільними рухами пензля, щедрими спалахами барв своєї сміливої та емоційної палітри. Широкими розкотими мазками написані і жанрові полотна, насичені автентикою рідних гір та місцевим колоритом. У них відчувається енергійне письмо, динаміка руху та кольору, авторський вияв, а постімпресіоністична експресія та імпровізація художника у портретах знайомлять нас із характером простих закарпатців.
Закарпатська школа – це завжди свято, свято душі, свято творчості, свято кольору, свято українського мистецтва. Це була програма «RivneART» і я, Наталія Демедюк. Побачимось!